Це одна з перших субот, які ми служимо після П'ятидесятниці, входячи в коло річних богослужінь і намагаючись щось осягнути і чогось досягти за допомогою Священного Писання, самої служби, самої молитви і покаяння. У нас надзвичайно складний час. І ми зараз стикаємося з такими людськими стражданнями, з такими втратами, з таким горем, з таким відчуттям відчуженості і самотності, що стає зрозумілим, людина сама по собі з цим впоратись просто не може. І надзвичайно потрібна Господня допомога. Як Він допомагає нам? Як Він допомагає нам під час звершення служби, чи під час тої молитви, яку ми правимо самі, чи коли ми читаємо Писання. Це речі насправді незбагненні. Ми не знаємо, як це відбувається. Але наш дорогоцінний досвід нам говорить, він приходить в твоє життя, в твою самотність, в твою відчуженість, в ту порожнечу, в якій відчуває себе твоє серце. Він приходить. Він може обійняти. Він може благословити. Може надати тобі крихту розуміння, крихту волі. Він ніколи не надає надто багато, тому що він розраховує на нашу волю, на нашу активність, на нашу силу.
Поки немає цієї нашої сили, нашої волі, жодна його допомога не може мати сенсу, тому що ми не зможемо її використати належним чином. Він знає, що нам потрібно. Він дає нам натяк. Може, слово, може, якусь мелодію, може, спогад молитви, може, спогад того, як ти в іншому випробуванні встояв, витримав і здолав. Кожному надається своє. І от наше завдання в цих умовах – берегти серце і розум свій в тиші. Це не означає, що там буде спокій. Ні. Це означає тільки відсутність галасу, відсутність деструктивного шуму. Там може зродитись думка, може з'явитися воля. І можуть окреслитись ті обрії, яких ти хочеш досягти. От нам і треба зберігати серце і розум в тиші, щоби шум зайвий не завадив з'явитись образу тих обріїв, яких ти маєш досягти. І всього того, чого ти прагнеш. Часом ми прагнемо того, чого досягти вже неможливо. Це зрозуміло. Але Бог відповідає навіть і на ці прагнення. Він знайде спосіб допомогти. В нього дуже багато надзвичайно різноманітних чудес. Таких, що, дивлячись збоку, на перший погляд, чудесами не здаються, а здаються звичайними подіями, звичайними обставинами. Але він знає, кому, в який час, що треба послати. І нам треба приймати.
Людська душа в якомусь розумінні це приймач. Треба налаштувати його на чистий, без будь-яких речей, які заважають прийом тих послань, які посилає нам Бог. Вони будуть у кожного, я вас запевняю. Вони будуть обов'язково свої і саме такі, які потрібні кожній окремій людині. І єдине, чого вимагає від нас Бог. Так налаштуйся. Приймай. Звернись до мене. Шукай мене. І нарешті знайди мене. Амінь.